Для активації взаємодії структурних підрозділів контрольно-ревізійного управління з засобами масової інформації керівники КРУ організували прес-конференцію. дванадцятого лютого начальник Бориспільської об'єднаної державної фінансової інспекції Василь Балан звітував про результати діяльності протягом дві тисячі тринадцятого року. Він розповів, що за минулий рік основні зусилля зосереджувалися на виконанні централізованих доручень Держфінінспекції в Київській області, а також проведені контрольні заходи за зверненнями правоохоронних органів.
Обсяг охоплених е, <clears throat> ревізіями фінансових і матеріальних ресурсів понад п'ятсот мільйонів. З них е, сто вісімдесят шість мільйонів це будуть державні ресурси, комунальні ресурси тридцять п'ять і вісім десятих мільйона і е, остальні е, мається на увазі до п'ятисот, це недержавної форми власності, інших форм власності. Ну, під час проведення е, ревізії виявили фінансові порушення, порушення, що призвели до втрат е, на суму майже понад два і вісім десятих мільйонів гривень. Забезпечено відшкодування фінансових порушень у звітному дві тисячі тринадцятому році на загальну суму один і два десятих мільйони гривень. Е, Тобто в цю суму входять відшкодування за ревізіями, проведеними в дві тисячі тринадцятому році, і надходження е, втрат збитків за минулі роки, за контрольними заходами. Ну, контроль по відшкодуванню е, залишку сум неусунутих порушень на сьогодні триває.
Одним із засобів такого спілкування є розміщення інформації про результати контрольно-ревізійної роботи в фаховому журналі «Фінансовий контроль», передплатниками якого пропонується стати об'єктами контролю.
Графіки складаємо. Ну, як вам відомо, <clears throat> наш фаховий е, журнал «Фінансовий контроль» висвітлює всю роботу фінансової інспекції, і мною неодноразово було запропоновано і на виробничих нарадах, і на колегіях, і через ваші ЗМІ стати передплатники цьому, цього журналу. Ну, і станом на сьогодні я дякую е, тим керівникам, тим посадовим особам підприємствам, установ, організацій, що це зробили. Я е, думаю, що це буде на упередження порушень і, як кажуть люди, нехай журнал до вас ходить, ходить, чим ми будемо ходити.
Без уваги фінінспекції не залишилося також наболіле питання з перевізниками.
Виникає питання. Е, сам механізм контролю, сам, який сам механізм контролю за фактичним перевезенням пільгових категорій? Тобто, як побачити ці затрати, які несуть перевізники, що вони перевезли ці пільгові категорії? Тому що сьогодні рішенням сесії міської ради, рішенням сесії міської ради прийнято, що Два пасажиромісця у кожному автобусі. Але чи вони заповнені? Чи не ущемили ми когось другого, може три інваліди зайшло. Є питання, але це питання буде підніматися в наступному дві тисячі чотирнадцятому році. Ревізія проводилася в тринадцятому, але реалізація її не проведена ще. Вона буде проводитися в чотирнадцятому році.
Також Василь Валентинович навів приклади найчастіших порушень.
Одним із них, головним, це є порушення земельного законодавства. На жаль, деякі сільські ради до сьогоднішнього дня не внесли зміни до договорів щодо розміру орендної плати, яка передбачена податковим кодексом. Тобто не менше трьохкратного земельного податку або три відсотки від грошової оцінки землі. А, на жаль, в деяких сільських радах був лише єдиний один процент.
Протягом року інспекція розглянула та задовольнила шістнадцять звернень громадян відповідно до закону України. Проблемою у діяльності інспекції залишається вирішення питання заміщення вакантних посад.
Бориспільське об'єднання, яке включає і Броварський район, Бориспільський район, Броварський район і їхні міста. дванадцять штатних одиниць. На сьогоднішній день укомплектовано вісім, тобто на сьогодні чотири вакантні посади. По Бориспільській, ну по Борисполю будемо говорити так, три вакантні посади, два головного і одна провідного, і по Броварському сектору Бориспільської Д Ф І одна головного. Ну, робота у цьому плані ведеться, ведеться із центрами зайнятості, ведеться із засобами ЗМІ, ведеться, я виступаю вже на нарадах виробничих і піднімаються питання.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло, новини телеканал.